Привіт! З'явилось в мене трошки вільного часу, вирішив зняти відео. І що я придумав для відео? Показати вам, як зробити отаку гарну ручку на рюкзак. В чому сенс такої ручки? Я її сплів з паракорду, бо паракорд дуже потрібна штука в армії. Ним можна прив'язати маскувальну сітку над машиною чи щось типа того, розтягнути намет, прив'язати щось зверху до машини, підтягнути якусь гілочку, щоб накрити машину зверху, щоб її не так видно було з дрону. Ну, ви зрозуміли, паракорд потрібна штука в армії. Мене задовбало трошки носити бухту паракорду в рюкзаку, вона там завжди заплутується. Вирішив взяти кусочок, просто нав'язати на рюкзак. Придумав зробити це от таким от чином. Плюс цього методу, що дуже швидко воно розплітається. Треба вийняти оцей кінець з петлі і потягнути за інший, і вона розкривається. І в нас є 3 метри паракорду. В моєму випадку. Я вже поміряв. Приблизно на оцю от ручку від рюкзака йде 3 метри паракорду. Отаку. Зараз покажу, як це нав'язати. Ну що, показую, як це в'яжеться. Треба один кінець скласти в два рази, щоб воно приблизно, ця петля подвійна, була довжиною цієї ручки. Тут довгий кінець беру, завожу ззаду за ручку рюкзака, яка вже є.
Так, підтягнути, вирівняти. Тепер з цієї сторони заводимо. І повторюємо 100 разів. Важливо, щоб малюнок був однаковий. Завжди кінець, який приходить з-під ручки, зверху йде і під низ. Той кінець, що йде назад під ручку вже, він знизу цієї петельки. Декілька разів зробив, тепер треба тут підрівняти все і продовжувати. Тепер воно вже легше, воно тримається купи. І тепер просто повторювати одне й те саме. Зверху, під низ, під низ ручки, зверху, під низ. Важливо не перетискати його, бо ця ручка м'яка, воно не буде тоді тримати форму. Так, треба Трохи треба його тримати в натяжку, але не сильно перенатягувати. Отак от вирівняв, щільніше трошки їх постягував і продовжую далі. Так, все, я обмотав всю ручку. Тепер в цю от петельку я цей кінець пхаю. І з цієї сторони за цей кінець затягую його. Тут зав'язати гудзик. І тут. Отаке от відео в мене вийшло.
Сподіваюсь, комусь воно стане в пригоді. Дякую, що дивилися. Як каже мій улюблений блогер Григорій Соя, ставити лайки чи не ставити лайки, підписуватись чи не підписуватись, вирішуйте самі. Ви ж дорослі люди. До побачення.